Наземний сталевий вертикальний циліндричний резервуар складається з наступних основних елементів. Корпус резервуара виготовляється у вигляді поясів. Товщина стінки змінюється по висоті резервуара. Найнижчий пояс має максимальну товщину. Кришка резервуара складається з великогабаритних металевих щитів. У центральній частині даху резервуара щити спираються на центральну опору. Дно резервуара зварне, з листів товщиною до восьми міліметрів, розташоване на піщаній подушці і має нахил від центру до периферії, рівний два відсотки. Нахил дна необхідний для стоку та видалення рідини під час підготовки резервуара до ремонту. Навколо резервуара є бетонна відмостка, що має ухил від резервуара. Для забезпечення правильної та надійної експлуатації резервуар обладнаний наступним обладнанням. Світловий люк призначений для вентиляції та освітлення внутрішнього об'єму резервуара під час ремонту та очищення. Вентиляційний патрубок призначений для забезпечення вентиляції всередині резервуара під час ремонтних робіт. Дихальний клапан. Він призначений для випуску газоповітряної суміші при підвищенні рівня в резервуарі і для введення повітря всередину резервуара при зниженні рівня рідини. Зміни рівня відбуваються при наповненні та спорожненні резервуара. Це так звані великі дихання резервуара, а також при температурних розширеннях та стисненнях газоповітряної суміші в процесі коливань температури. Це так звані малі дихання резервуара. Принцип роботи клапана такий: при зниженні рівня в резервуарі в порожнині корпусу клапана створюється вакуум, рівний вакууму в газовому просторі резервуара. При досягненні розрахункового значення вакууму бічні тарілки засувок відкриваються, з'єднуючи газовий простір резервуара з атмосферою, забезпечуючи пропуск повітря в резервуар. При зниженні вакууму нижче розрахункового значення засувка закривається і резервуар герметизується. При підвищенні рівня в резервуарі підвищується надлишковий тиск у корпусі клапана. Досягнувши величини тиску спрацьовування, тарілка клапана відкривається і відбувається випуск газу з резервуара в атмосферу. Після зниження надлишкового тиску нижче розрахункового значення тарілка повертається в початкове положення. Під дихальним клапаном встановлюється вогневий запобіжник. Це обладнання захищає простір резервуара від потрапляння в нього полум'я через дихальний клапан. Принцип дії полягає в тому, що полум'я або іскри, проходячи через систему каналів малого перерізу в касеті запобіжника, гасяться, тим самим не дозволяючи вогню потрапити всередину резервуара.
Далі йде розділювач газових фаз. При випуску газу з резервуара газовий потік, що містить крапельну рідину, піднімається вгору. При зіткненні з відбиваючим диском краплі рідини відокремлюються від газового потоку і повертаються назад у резервуар. Газ через клапан виходить в атмосферу. Замірний люк розташований на даху резервуара. Через нього проводиться ручний замір рівня в резервуарі, а також відбір проб. Люк лаз знаходиться на нижньому поясі корпусу резервуара і служить для проникнення робочого в резервуар під час очищення або ремонту і забезпечення вентиляції. Рівнемір служить для вимірювання рівня рідини в резервуарі. Всередині резервуара на поверхні рідини розташовується поплавок з нержавіючої сталі, який переміщається по двом натягнутим вертикальним струнам. До поплавка прикріплена перфорована стрічка, яку приводить у дію вимірювальний шків десяткового лічильника з трьома цифровими барабанами, з яких і знімаються показання. Шахтні сходи призначені для підйому на майданчик обслуговування і обладнання, що знаходиться на даху резервуара. Майданчики і переходи обладнуються огорожею. Обов'язково всі резервуари оснащуються засобами пожежогасіння. Система зорошення застосовується для охолодження палаючого резервуара, а також його охолодження у разі загоряння сусіднього резервуара. До складу системи зорошення входять підвідні трубопроводи для подачі води і перфороване кільце для рівномірного розподілу води по стінках резервуара. Генератор піни призначений для пінного пожежогасіння нафтопродуктів всередині резервуара. Розчин піноутворювача через підвідний трубопровід під тиском подається в генератор. Створена піна направляється в газоповітряний простір резервуара для гасіння палаючої нафти. Для захисту від попадання блискавки і запобігання утворення зарядів статичної електрики резервуари оснащуються блискавкозахистом і заземленням. Для уникнення аварійного розливу нафти резервуари повинні бути огороджені замкнутим земляним обвалуванням. Територія між резервуаром і обвалуванням називається каре. Висота обвалування повинна бути на нуль цілих дві десятих метра вище рівня розрахункового об'єму рідини.